Привіт, мої любі дітки! Дітки, а чи знаєте ви, де живе сонечко? Давайте заглянемо до нього сьогодні в гості. Сонечко живе високо в небі. Щоранку сонечко встає, умивається чистою росою і відразу прокидається вся природа. Пташки починають співати свою веселу пісеньку, рослини підставляють сонечку свої гілочки й листя, розпускаються квіточки. Подивіться, який сьогодні гарний теплий день. Це гріє сонечко, воно високо піднялося над землею. Всі люблять сонечко, і люди, і тварини, і рослини. Воно дає всьому живому світло, тепло і життя. Дітки, а коли сонечко гріє сильніше? Взимку або влітку? Так, звичайно, влітку. Взимку холодно, тому що сонечко на небі не високо. Дітки, а де ховається сонечко в дощову погоду? В дощову погоду сонечко ховається за хмаринками. А в яку пору року багато хмаринок на небі? Так, восени. Восени хмаринки ховають сонечко, і погода стає похмурою. Дітки, а яке небо в гарну погоду? Вранці небо чисте, блакитне, а до вечора темніє. Це сонечко спускається на землю все нижче й нижче, і незабаром зовсім ховається і настає ніч. А що відбувається в природі вночі? Пташки припиняють співати свої пісні, квіточки закривають пелюстки, все лягає спати. Небо вночі темне. А що ми можемо поспостерігати вночі на небі? Послухайте загадку. Торох-торох, розсипався горох, почало світати, нема чого збирати. Це зірочки. Правильно, діти, ми можемо бачити на небі зірочки. А скільки зірочок на небі? Зірочок багато. А що ще буває вночі на небі? Відгадайте ще одну загадку. У бабиній хатині висить хліба скибина, собаки гавкають, не можуть дістати. Це місяць. А який місяць? На що він схожий? А чи завжди він такий? А якої він форми ще буває? Отже, дітки, до кого ми сьогодні ходили в гості? А хто живе поряд із сонечком на небі? Тож, дітки, я сподіваюсь, що вам було цікавим сьогоднішнє наше заняття. До нових зустрічей. Бувайте!